Видео от Мадяра.
Бажаю міцного. 23 січня, вже ніч, але справи ще не закінчені. Того сьогодні фільма буде нетривала і не в звичайній манері. Баба в околиці Соледара раніше розвідкою виявлено накопичення особового складу ворога у цій так званій господарській будівлі. Прошу знайомитися. Працює 17-та окрема танкова бригада. Це дуже дивні воїни, котрі переміщаються баба на таких потужних машинах, безпечною роботу котрої їх назвати неможливо, бо постійно знаходиться під ризиком.